Сьогодні відео топ три фішки цього будинку. Сережа, давай першу фішку.
Можна і не цього будинку, ми будуємо ще будинки. Перша, ви завжди зі світлом.
Як це так?
Беремо, ось що завтра купляємо цей будинок, світло пропало, я вам приходжу, включаю генератор, і ви завжди зі світлом.
Завжди на розхваті. Перше є.
Це,
Що у нас по-другому? Перше, це у нас генератор. Сережа обіцяє, якщо ви купуєте цей будинок, він приходить і ставить. Пропало світло, він приходить, ставить генератор, кидає вам е, шнур.
да.
Номер телефону залишаю в описі під цим відео. Друге.
Хочете незалежним бути в цьому будинку від електропостачання. Генератор це він завжди працює. Сонячні панелі, подивіться на наші криші. Сонце де цілий день, зараз п'ятнадцята година, а сонце ще де. І у нас електрогенерація йде безплатно на будинок на шість-сім місяців. Зимою будемо пользуватися більше генератором, а літом ми беремо ще й продаємо.
Значить, зафіксували. Друга фішка — це односкатна криша, яка сприяє тому, що ми поставили е, сонячні панелі і постійно будете світлом. А взимку у вас буде генератор. <laughs> А давай третю фішку.
Третя фішка у нас. Цей будинок е, поки що без газу, но газ стоїть на дорозі. На сьогоднішній день сто тисяч гривень, півтора місяця проект, заводимо газ в дом, це два-три дня, ставимо безперебойне живлення в домі і получаємо зимою газ, тепло в домі.
Тепло. Тоді ще виходить ще одна фішка, про яку ми говорили, це про що? Ціна, дивись, ціна насправді така, що сто шістдесят п'ять тисяч, з тобою можна говорити про сто шістдесят.
Та сто шістдесят уже. сто шістдесят.
Повезло. Повезло тому, хто приїде це купляти. А я за таку ціну куплю квартиру в Києві.
Купляй. На якому поверсі?
І все ок. Ну, частіше...
Хочеш світ бачити, да, Києва? двадцятий, двадцять п'ятий, двадцять третій, да?
Тобто ти хочеш сказати, ти хочеш сказати, що я там не поставлю генератор?
Ні сонячні панелі, ні генератор. Блокаут перше. Ходимо пішком, піднімаємо собак, вигулюємо котів, е, тягаємо коляски, велосипеди, в тому числі, удочки і тому подобне.
Да. Коляска. Коляска. Я навіть додам.
Е, потім не рибалки не хочеться, не гулять з собаками не хочеться, нічого.
Парковка.
Тут все включено сразу.
Да, це насправді кайф. І якщо чесно розібратися, то квартира в Києві з такою квадратурою, як тут, явно буде дорожче, як купити будинок на вісім соток з постійним світлом, можливістю провести газ. Тому та перевага однозначна — це будинок. І
Так він ще з євроремонтом.
тим паче він повністю новий, вже побудований, береш, заїжджаєш і живеш.
Свіжий.
Навіть квіточки можна поливати, там вже готові стоять для вас.
Хоч завтра. Щоб я вже не поливав, не приїжджав.
Де?
Приїжджайте, поливайте.
Я залишаю е, контакти нашого Сергія в описі цього відео. Приїжджайте на огляд, телефонуйте йому.
Е, додам, хто заїде сюди з дітьми, з мене полів, я роблю за свій рахунок, щоб ви не стояли отак, не поливали, а в це время пили каву, відпочивали, жарили м'ясо, з дітьми гралися, а полів, щоб сам працював.
Ого. Блін, ну це, якщо чесно, вже друге відео і другий бонус для тих, хто дивиться друге відео. Я просто в шоці, як це відбувається. Ну що, ви все знаєте. Всім гарного дня. Номер телефончика залишаю. До зустрічі.